Усім добрий ранок. Ранок у нас починається з розпаковки кави. Яку обираю, щоб сьогодні пити?
Руанда. Руанду.
Тут така схема.
Які обробки є: мита, натуральна. Тут тільки дві. А у нас анаеробна. Є ще хані.
Це яка?
Це коли зерно не виділяють від м'якоті. Так, типу, м'якоть знімають. Далі воно вже сушиться на сонці. І потім його ще раз промивають. І так.
А чому саме хані вона називається? Має таку назву хані.
І тут є оболонка, оце клейковина. Вона липка і вона як мед прилипає. Коли вона сушиться, вона дає зерну якраз такі властивості. Солодкість, як мед. Нотки меду. Кава, та. Дефектне зерно зразу попалося. Ну, з дефектом, бачиш? І такі, воно таке.
Що робити в ліфті? Реїна, що робити в ліфті? Молодець, чемна дівчинка. Знайдіть котика. Зарядка для очей. Ми вийшли погуляти, <laughs> як зазвичай, в поле, щоб Ріна могла собі побігати. Сьогодні погода досить хороша. Трішки є сонечко, трішки ховається за хмарами. Прохолодно, але комфортно для прогулянки. Ось. На сьогодні всі плани відмінилися. Також відмінився запис до майстра на нігті. Ось. Було б вже добре їх зробити, бо я давно вже з ними ходжу. На лівій руці ще добре збереглося, а ось на правій, котрою я постійно все роблю, ось все прибираю і так далі. Ось цей ніготь не тієї вже форми. І тут і середній вже не тієї форми, що би мав бути. Ось тому ми з чоловіком могли зранку спокійно собі попити кави, нікуди не поспішати, тому що якби плани не змінилися, то мені потрібно було десь вставати о 6, о 6:30, для того, щоб встигнути погуляти з собакою, для того, щоб не поспішати собі в комфортному темпі попити кави, поснідати, зібратися. Я не люблю поспішати, я не люблю запізнюватись. Я люблю краще стати завчасно, для того, щоб збиратися собі в тому темпі, який для мене комфортний. Якщо ви пам'ятаєте, в минулому влозі я вам показувала цуцика, якому давала трішки корму, щоб він поїв. Сьогодні я вже <laughs> подумала наперед і взяла з собою трішки більше корму, але поки що ми його не зустріли. Я не буду виймати корм, коли і ввечері підемо на прогулянку. Якщо ми його зустрінемо, мені би хотілося його погодувати. Бо мені справді його дуже сильно жаль. Ми ще вчора помітили, що в нього щось з очком, щось з оком сталося. Можливо, він з кимось побився за їжу. Для нас є дуже багато собак без господарів. Переважно вони всі дорослі. Ось, а він цуцик, і йому важко за себе постояти. Так, ми вже повертаємось додому. І зараз вдома я розповім, які я зробила висновки для себе під час цієї прогулянки. Ми вже вдома, в мене ще є недопита кава, тому я вирішила взяти каву і трішки поговорити з вами. Продовжити те, що <laughs> я починала в ліфті. Які висновки я собі зробила під час цієї прогулянки. За час оцього мого депресивного періоду собака дуже сильно розслабилася. Вона відчула наче свободу, свободу в своїх діях, і ніби мене не треба слухатись. Сьогодні, коли ми гуляли, все було добре, вона відкликалася на своє ім'я, на команду до мене, все було добре. Але в один момент вона просто взяла і втекла. І типу я її ніде не бачу, я її кличу, вона не повертається, я починаю гучніше її кликати, вона не відгукується. Потім я її знайшла, вона побігла в городи і там їла якусь гниль і до мене не відкликалася. Я зрозуміла, що зараз вартує підтягнути її дисципліну, щоб вона, незважаючи на будь-які обставини, відкликалася на свою команду, на команду, яку я їй даю.
Бо насправді ця ситуація мене розізлила і роздратувала, тому що я її не бачу, я не розумію, де вона, вона не відкликається, вона не повертається до мене. Плюс до того всього, <laughs> що вона наїлася невідомо чого. Це завжди дуже, дуже боязко, коли твоя собака щось десь під'їсть, а ти не знаєш, що саме. Тому що те, що вона може підібрати, це можуть бути зовсім, зовсім різні предмети і зовсім різні речовини. Ось. Від речовин, яких може стати серце. Тому для мене це дуже, дуже хвилююче. Я стараюсь дивитись і вчасно забирати в неї те, що вона з'їсть. Але от саме в цій ситуації, коли вона просто, просто побігла і я її не бачу, де вона є і що вона їсть, я це ніяк не можу контролювати. Тому я дійшла висновку, що вартує підтягнути її дисципліну, вартує зараз частіше повторювати команди, більше їх підкріплювати. Я вже допила каву, я вже поснідала, зробила собі крем-суп з грибами і, можна було б сказати, крутонами, але з сухариками. Зараз вже майже друга дня. Я хочу зараз розібрати одяг з сушки, помити посуд, замести підлогу і потім її помити. Що говорити про сьогоднішній мій стан, як я себе почуваю ментально, то наче добре. Чому я постійно говорю наче? Тому що це в будь-який момент може змінитися. І чесно, мені якось навіть визнавати те, що мені зараз добре, важко, бо не хочеться, щоб потім це все перетворилося в якийсь депресивний епізод. В загальному, справді, в мене є настрій, в мене є сили, в мене є бажання до дій. Ось не те, що я себе змушую це робити, мені не важко це робити, в мене є фізичні сили, ментальні сили. Останнім часом я не можу вхопитися за цей баланс. Я не можу побудувати баланс емоційний в житті, тому що в мене або один епізод, типу, в мене Виходить, що або наче все добре, або все погано в різних варіаціях. І типу, я не можу знайти ось цей баланс, щоб бути в нормі. Бо наразі в мене або одне, або інше. Ось. І коли ти починаєш почувати себе добре, наприклад, як я сьогодні, і в тебе є бажання і сили діяти, щось робити, чимось займатися, і ти одразу хочеш зробити все. Ти хочеш одразу і займатися спортом, і зробити домашні справи, і погуляти, також вивчити мову. Все на світі тобі хочеться одразу зробити, тому що ти знаєш, що потім це буде важко зробити, і краще його зробити тоді, коли в тебе є сили. Але це теж, ну, типу, це ілюзія, в тебе немає мільйону цих сил, щоб витратити їх в день на все. Тому що це резерви організму. Тобі здається, що в тебе мільйон енергії. Насправді ти просто не помічаєш, наскільки ти вже починаєш черпати резерви організму. Тому що ти в цей момент ти на цьому такому паливі починаєш робити ці всі завдання. І от коли тобі стає добре і в тебе з'являється енергія, дуже важливо не переробити більше, ніж ти робиш в свій звичайний день. Пізніше тобі ці сили і ці ресурси будуть дуже необхідні. І кожного разу, коли мені хочеться переробити все на світі, я намагаюсь знизити свою активність. Типу, робити те, що б я і мала сьогодні зробити, а не те, що в мене, я відчуваю, що в мене ще є сили, в мене є енергія, я хочу, і я можу все. Знести її на місце. Зараз я все розкладу в гардеробі і далі буду мити посуд. Так, я закрила домашні справи, які я мала виконати. Також позакривала всі інші справи, які я собі ставила на сьогодні. Зараз хочу спуститися в магазин і по каву. Я ще мала викинути сміття, але я його забула. Добре, <laughs> викину наступного разу. Взяла каву, купила вологі серветки, повертаюсь додому, трошки розвантажувати голову. Ось, бо вона щось настільки зараз в мене погано функціонує, що я мала взяти з собою сміття викинути, але просто про нього забула.
Хоча як можна було про нього забути, якщо він ось тут стоїть? А тут мене чекала ось така красуня. Ось така красуня мене чекала. <laughs> І знаю, що я вже купила каву. І вона хоче, щоб я з нею поділилась. Дівчинка. Я подивилася відео на Ютубі, трішки відволіклась, трішки посміялась. Ось. І коли я дивилась це відео, я собі нагадала, що в мене є домашнє завдання від психотерапевта, що мені потрібно виписати всі думки, які мене турбують. Але так як я зараз в хорошому стані, мене ніякі думки не турбують. У мене немає ніяких негативних думок в голові, те, що мене би турбувало, те, що мене би постійно прокручувалось в голові, що мене турбує, що мене хвилює, що не так. Такого немає. Подумала про те, ну тоді я не буду собі це записувати, я не буду цього робити. Але потім я подумала, що я запишу, але те, що мені ось зараз хочеться робити, коли я зараз себе почуваю добре, на що в мене є бажання, ось хочеться зробити ось цих мільйон речей, і я хочу записати, що саме я б хотіла зробити, до чого в мене зараз є бажання. Взяти свій старий блокнот, свій старий записник. Це був мій щоденник, я його вже давно перестала вести. Наскільки давно? Я перестала його вести 11 лютого, а зараз вже, здається, 21 лютого. Ось. Я не знаю, чи я його буду продовжувати саме в цьому записнику. Ось. Тому я вирішила його використати, щоб записати те, що мені хочеться робити, просто з іншого боку цього записника.
Я собі виписала те, що мені хочеться робити, одну колонку, і я залишила іншу колонку. І, якщо чесно, я не знаю, як її назвати. Ця колонка мені хочеться, а тут я не знаю, як її назвати. Чи мої страхи перед тим, як мої хочеться втілити в життя, чи чому в мене це не вийде. Хоча краще було би себе позитивно <laughs> налаштувати і поставити питання, чому в мене це вдасться. Ось. За сьогодні мій телефон мене дістав, тому що я не знаю, скільки хвилин записувала вам свої рефлексії на рахунок свого мені хочеться і питань, які викликають ці мої хочеться. Я це закінчую, беру телефон, а він мені пише, а сховище iPhone заповнене. Хоча до цього я чистила пам'ять, я все видаляла, що не потрібно. І коли заходити в пам'ять, то все добре. Але в якісь моменти він мені це видає. Взяти мій записник і подивитися на те, що я заповнила мені хочеться і мої питання, які викликають мої хочеться, то перше, чи вартує. На попередньому досвіді я розумію, що в якийсь момент йде депресивний період, і всі ті кроки, які робила, щоб повернути ці мої хочеться, вони просто зійдуть на нівець. Тому в мене це викликає питання, чи вартує. Друге питання, чи я зможу. На це питання я можу відповісти, і я розумію, що я зможу, тому що ці мої хочеться, вони не захмарні. Це все те, що я вже робила, це все те, що вже було в моєму житті. Просто через недостатньо сил, як фізичних, так і ментальних для виконання цих завдань, я їх, можна сказати, закинула, перестала це все робити. Ось. Тепер треба погодувати свою шиншилку і можна буде йти гуляти з цією дівчинкою. Так. І тепер цей малюсик піде їсти. <laughs> Одразу вихопив листочки. Він дуже любить листочки. Це його улюблене. Ось. Сидить, жує.
Просто супер. Сміття я взяла, а бананку на все необхідне, в тому числі пакетики. Все, я вже повернулася за бананкою, взяла з собою бананку і біжимо на прогулянку. Сьогодні я взяла з собою ось таке світло, щоб можна було дивитися, що вона там їсть. Ось так ми гуляємо. Тільки що поки відвернулась на хвилинку підібрати її добро, і вона вже щось жує, і вона вже щось жує. Так, тільки що зі мною сталася така неприємна ситуація. Я зараз трішки йшла і плакала, але це не через саму ситуацію, а просто в мене зараз нестабільний стан, і будь-які інтенсивні емоції можуть пізніше вийти через сльози. Отже, гуляємо ми з Ріїною, йдемо по тротуару, все добре, але тут на тротуарі стоїть хлопець з кимось говорить, і його собака бігель без повідка. Ось він просто собі бігає. Моя собака злякалася, бо він на неї почав агресувати. Ось. І вона настільки потягнула за повідок, що її нашийник, її нашийник з неї спав. І моя собака ледь не потрапила під машину. І я сказала до того хлопця, і я забрала її до себе, але вона ледь не потрапила під машину. Ось, але вона підійшла до мене я її покликала, вона підійшла до мене до тротуару, а цей бігель і далі почав до неї агресивно реагувати, на неї гавкати. І я попросила хлопця, заберіть свою собаку. Але я це вже на підвищеному тоні сказала, типу, ну. А він каже, не говоріть на мене таким тоном. Я кажу, перепрошую. Ну, типу, тобто не говоріть таким тоном. А я що, мала його, будь ласка, перепрошую, а заберіть свого собаку. Типу, це, ну, ситуація стресова. Я як мала відреагувати? Перепрошую. Ну, типу, моя собака чуть не потрапила під машину, ваша собака агресує на неї. І виявляється, я ще не права в цій ситуації, тому що я підвищила голос.
Зі мною кожного дня така ситуація не трапляється. І я вважаю, що я абсолютно мала право на свої емоції.
Я десь сиділа хвилин 15 під будинком на лавочці, щоб трішки заспокоїтись, <laughs> але не сильно допомогло. Мені все ще важко заспокоїтись, і я зараз думаю зробити йогу, щоб трішки розслабитись. Можливо, вона мені допоможе врівноважити мій стан. Ось. І коли я гортала, яку, щоб підібрати, що б мені зараз хотілося зробити, я подумала, це я хочу собі допомогти, чи це я хочу себе відволікти, щоб не проживати цей стан.
Зараз я збираюся на прогулянку з собакою. Там наче сонячно, але дуже сильно вітряно. Не знаю, чи там холодно, чи ні. Але в будь-якому випадку гуляти ми підемо. Після того, як я зробила йогу, я до вас так і не повернулась. Я пішла в душ, поїла і пішла вже в ліжко. Я була дуже сильно виснажена емоційно. Ця йога мені дуже допомогла заспокоїтись і врівноважити свій внутрішній стан. Ось ці вправи, дихання, це все мені допомогло. Щоб по максимуму можна було закритись від вітру. Візьму годинник. Завжди забуваю його взяти, мені цікаво просто, скільки я находжу кроків, коли з нею гуляю. Бананка, за якою я вчора поверталась.
Знаєте, я ще вчора перед сном думала про те, що я ось два рази поверталася, ввечері викидала сміття, і що так не можна робити за повір'ям і тому подібне. Я зробила, і потім сталася така ситуація з тим біглем. Ось. Іра, повернись в реальність. Ще корму треба додати. Ось, як ніби хочеться виправдати цю ситуацію, що я могла цьому запобігти, але я не думаю про інші якісь фактори, а думаю саме про ось ці повір'я, що якби я не поверталась два рази додому, якщо б я не викидала сміття ввечері, то цієї б ситуації не сталося. Ось це мене бісить. Здається, від когось почула таку фразу, що кокери і біглі іншим собакам не друзі. Ось. Але після вчорашньої ситуації, <clears throat> я думаю, може таки справді. <laughs> Але це так. Просто ця ситуація дуже добре накралася. <laughs> Ця ситуація дуже добре наклалася на цей вислів. Вулиці хоча і вітряно, але тепло. Недовго вона бігала в полі через те, що побігла, наїлася якогось гавніща і все. Все. Ми вже прийшли додому, погуляли, помили лапки, позабирали кліщів, яких знайшли. <laughs> Ось, далі буду слідкувати, чи ще будуть десь, чи вилазити, чи на ній, можливо, помічу. Так, я вдягнула годинник перед тим, як йти. Зараз покажу, скільки ми находили. 5781. В принципі, непогано. Погуляли десь 1,5 годинки. Ось, загалом, файно. Зранку прокидаюсь, йду на кухню, щоб зробити собі каву. І на кухні бачу на столі конвертик.
Просто настрій одразу. <laughs> Дякую, мій коханий. Для щастя багато не треба. Маленький сюрприз. А емоцій? <laughs> Уху. Тепер я цю листівочку хочу помістити сюди, замість ось цієї. На такій позитивній ранковій ноті хочу завершити цей влог, побажати вам гарного дня, гарного вечора, в залежності, коли ви це дивитесь. Будьте здорові, мирного неба і зовсім скоро побачимось.